Я чула, що герої не вмирають. А чим тоді поясниш те, що з нами більш його немає, і що молодша сестричка зможе обійняти лиш світлину, а сива мати в домовині бачила свою дитину, а незнайомі пройдуть повз могилу, на хвильку стануть, скажуть, який юний герой загинув. Назавжди в пам'яті у друзів, побратимів, і молодий такий на тій своїй останній вже світлині. І більше його немає, і не буде. Він в небо ангелом полинув. Героям слава, слава Україні! І знаємо, що з нами його більше немає і більше не буде. Але ж я чула, що герої не вмирають.